Привіт усім! Посттравматичний головний біль, далі П Т Г – це тип головного болю, який розвивається протягом семи днів після травми голови або після відновлення свідомості. П Т Г часто характеризується такими симптомами, як запаморочення, безсоння, погана концентрація, проблеми з пам'яттю, чутливість до шуму або яскравого світла, втома, а також зміна настрою та особистості, такі як депресія та нервозність. У той час, як головний біль зазвичай вщухає протягом трьох місяців, деякі пацієнти відчувають стійкий П Т Г, який може тривати довше. Ризик стійкого П Т Г вищий у пацієнтів із наявним головним болем, жіночої статі та сімейною історією мігрені. Легкі травми голови також можуть призвести до тривалих головних болів, при яких пацієнти страждають місяцями або навіть роками. Діагностика П Т Г зазвичай включає ретельний анамнез і неврологічне обстеження, а при більш серйозних травмах може знадобитися комп'ютерна томографія або магнітно-резонансна томографія, щоб виключити кроволив у мозок. Лікування П Т Г залежить від типу головного болю, причому медикаментозне є найефективнішим. Спочатку можуть бути призначені такі препарати, як протизапальні або знеболюючі парацетамол, ібупрофен, напроксен тощо, і ліки від мігрені, триптани. Якщо головний біль не зникає і залишається помірним або сильним, слід розглянути профілактичні препарати, антидепресанти, антигіпертензивні засоби та протисудомні препарати, щоб запобігти повторним головним болям, спричиненим надмірним використанням аналгетиків. Немедикаментозне лікування включає фізіотерапію, таку як розтяжка шиї, акупунктура, терапія біологічним зворотнім зв'язком, нервові стимулятори та когнітивно-поведінкова терапія. Зміни способу життя, такі як і достатній сон, регулярні фізичні вправи та боротьба зі стресом, можуть допомогти покращити стан. Психічна підтримка є важливою, оскільки психічні проблеми можуть спровокувати головний біль і загострити емоційні проблеми. Групи підтримки також можуть надавати пацієнтам з П Т Г інформацію та допомагати спілкуватися з іншими, які розуміють, через що вони проходять. Важливо розповісти пацієнтам з П Т Г про їхній стан, включаючи причини, симптоми та потенційні тригери. Консультування також може бути корисним у боротьбі зі стресом, тривогою, депресією, які можуть посилити симптоми П Т Г. Дякую за лайки та розповсюдження відео.